В цьому відео поговоримо про коліки у немовлят та про засоби, які допомагають саме нам в боротьбі з коліками. Перш ніж показувати засоби, я хочу зробити маленький відступ і розповісти, що ж таке коліки та що про них думають лікарі. Дивіться далі маленьку презентацію, яку я підготувала. Стосовно коліків у немовлят, тому що коли я стикнулася з цією проблемою, я взагалі не могла знайти інформації в одному місці стосовно коліків. Тому я вирішила записати це відео. Спочатку я розкажу, що таке коліки, як їх розпізнати, що робити, як довго будуть ці коліки. А потім покажу засоби, якими користуємось ми, щоб полегшити дитині життя з коліками. І так, коліки у немовлят. Це неприємний епізод життя маленької дитини та її батьків. Наведу свій приклад. Коли почалися коліки у мого малюка, я реально дуже стресувала. Я взагалі не розуміла, що робити і як полегшити йому життя, як зняти цей біль. Звісно, одразу звернулася до лікаря, і лікар дала декілька порад та сказала, що цей період просто треба пережити. За статистикою, коліки новонароджених зустрічаються в 70%, тобто дуже часто. І так, що таке коліки у немовлят? У медичній літературі термін кишкові коліки у новонароджених. Цей стан пов'язаний з віковими функціональними порушеннями діяльності шлунково-кишечного тракту у немовлят, які супроводжуються приступами болю в животі. Кишкові коліки супроводжуються плачем дитини, напруженням та здуттям животика. Малюк має посилену рухову активність, погано спить та харчується. Діагноз кишкові коліки у немовлят можуть поставити після вивчення характерної клінічної картини. А взагалі кожні батьки зможуть зрозуміти по симптомам, що у їх дитини почались коліки. Далі я розповім, як зрозуміти, що це саме коліки. Чому виникають коліки у новонароджених? Наразі немає остаточних даних щодо причин виникнення колік у немовлят. Проте більшість лікарів вважають, що біль у животику у дитини з'являється через збільшене газоутворення в кишечнику.
Ще донедавна малюк отримував поживні речовини від матері через пуповину. Після народження змінюється навколишнє середовище, спосіб та характер харчування. В цей період кишківник одночасно завершує свій розвиток, а також виконує свої функції. Він вчиться новому способу отримання поживних речовин, реагує на розтягнення і відповідає спазмам. Також доволі популярна думка, що коліки немовляти виникають через незрілу, несформовану мікрофлору кишківника. Після адаптації до навколишнього середовища та формування ЖКТ біль в животі минає. Фактори, які спричиняють сильні коліки у немовлят: надлишкове годування, використання сумішей, які не підходять дитині, неправильну техніку годування груддю або з бутилочки, хоча в моєму випадку я придбала бутилочки антиколікові, у нас їх два типи. Якщо вам цікаво, щоб я зняла відео саме про бутилочки, напишіть, я обов'язково зніму це відео. Куріння та прийом алкогольних напоїв в період грудного вигодовування. Останній фактор у мене взагалі відсутній. Коли починаються коліки? Найчастіше коліки починаються у немовлят через 2 тижні після народження і продовжуються до 3 місяців. В нашому випадку вони почались десь на 3-му тижні. До речі, хлопчики страждають від коліків частіше, ніж дівчатка. Інколи коліки можуть мати затяжний характер. Пишуть в інтернеті, що інколи коліки у хлопчиків продовжуються до 4 місяців. Також коліки у хлопчиків можуть повторюватися епізодично. Я дуже прошу, напишіть свої коментарі, коли у вашої дитини скінчились коліки, або чи дійсно є різниця між хлопчиками і дівчатками. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, тому що саме зараз ми проходимо етап цих коліків. Звісно, нам уже трошки легше, тому що вже іде 8-й тиждень. Уже, звісно, не так, як було на початку, але все ж таки ми продовжуємо свою боротьбу з цими коліками.
Як розпізнати коліки? Під час спазму у дитини болить животик. Вона плаче по декілька годин на день. При цьому немовля сите, здорове і в сухому підгузку. Також малюк активно рухає ніжками, притискає їх до себе, відмічається здуття животика, напруження передньої черевної стінки, почервоніння шкіри обличчя. Також, якщо покласти дитину на свою руку саме животиком, ви відчуєте, як у нього бурчить цей животик. А зазвичай коліки з'являються ближче до другої половини дня, або ж ввечері, або вночі. У нас, до речі, були вночі. Приступи коліків починаються без будь-яких причин. Одразу або після годування, або під час годування. Епізоди коліків тривають до 3 годин, повторюються не менше 3 разів на тиждень і продовжуються близько 3 тижнів підряд. При інтенсивних спазмах немовля втрачають апетит. В нашому випадку він апетит, слава Богу, не втратив, але почервоніння обличчя, біль, плач, все це було. Бурчання в животику було. Діти з коліками відригують, мають підвищену дратівливість, погано сплять. Звісно, коли болить животик, то спати дуже важко. Спазми проходять після виходу газів або акту дефекації. Загальний стан в проміжку між спазмами не погіршується. Дитина має апетит, добре їсть і набирає вагу. Як полегшити коліки у немовлят? Одразу хочу зазначити, що дієвих ліків від дитячих коліків не існує. Пишуть в інтернеті, що всі ліки, які пропонуються в аптеках, це чисто маркетингові ходи. Але зі свого досвіду скажу, що саме ці засоби нам допомагають. Я взагалі не уявляю собі, як ми справлялися без них. Після цієї презентації я вам покажу, чим спасаємось ми. І так, методи, які полегшують коліки. Не треба насильно годувати дитину молоком або сумішшю. Якщо вона не хоче їсти, то їй не треба. Масаж животика. Виконувати його необхідно в проміжках між годуваннями по 5-10 хвилин. Для цього достатньо покласти дитину на спинку та обережно кінчиками пальців по годинковій стрільці масажувати животик навколо пупка. Таким чином, надлишкові гази будуть поступово виходити.
Наступне – збільшити проміжки між годуваннями. В нашому випадку це не працює, тому що якщо він хоче їсти, то відволікти його чимось ми вже не зможемо. Викладати малюка на живіт. Деякі спеціалісти рекомендують викладати малюка на живіт, але коли він ще зовсім маленький, то треба це робити всього на кілька хвилин. Після кожного годування рекомендується тримати дитину вертикально або, як ми кажемо, стовпчиком, а щоб повітря, яке малюк заковтнув, вийшло самостійно, іншими словами, щоб він зригнув. А деякі педіатри рекомендують мамам дотримуватись дієти. Я не додавала цей пункт у свій список, тому що на сьогоднішній день цей метод втрачає свою популярність, і все більше лікарів підтримують ідею щодо відсутності зв'язку між харчуванням мами та виникненням коліків. Взагалі, в пологовому я спитала щодо харчування мами, коли вона вигодовує груддю. І лікар мені сказала, що я можу їсти абсолютно все, що я їла до цього, але там не зловживати якимись цитрусовими занадто. Тобто їх їсти можна, але не переїдати. В багатьох країнах навіть взагалі не знають про цю дієту. А також в аптеках продають газовідвідні трубочки. Ми їми не користувалися, я навіть їх не купувала. З ними потрібно бути обережними. І якщо у вас є такий досвід, напишіть, будь ласка, чи користуєтесь ви газовідвідними трубочками. Висновки. Коліки – це нормальний фізіологічний етап життя малюка. Достовірно невідомо, що саме являється причиною коліків у немовлят. Більшість педіатрів підтримує теорію надлишкового газоутворення, незрілості мікрофлори кишківника, зміни навколишнього середовища та характера харчування. Дієвих ліків від коліків не існує, але ми знаємо, що коліки проходять. Ми можемо спробувати полегшувати стан дитини. І далі я розкажу і покажу, що саме допомагає нам. І дам пораду, як підготуватися, коли ви ще вагітні, які засоби точно треба придбати. Дивіться далі.
Продовжуємо відео, і перше, що я хочу зазначити, якщо мене дивляться ще вагітні жінки, то я раджу купити ці засоби заздалегідь. Я теж купила ці засоби заздалегідь, а саме я купила укропну водичку, маленьку баночку, ще будучи вагітною, та Baby Gas Relief. Купувала все на Амазоні, посилання я всі залишу. І так, почну розповідати з укропної водички, яку я придбала ще будучи вагітною. Як ми бачимо, це органічна укропна водичка, вона бореться з газиками, коликами, дратівливістю та гикавкою і ікотою. І так, тут є така пробочка йде в комплекті, я зараз розкручу, покажу, вона вставляється сюди. Ось так вставляється шприц, який теж іде в комплекті. І так, показую дозування. Можна використовувати, починаючи з 2 тижнів. Як я вже зазначила, наші коліки почались саме десь на початку 3-го тижня. І так, від 2 тижнів до 6 тижнів 1 мл ми набираємо в цей шприц, який йде з ним в комплекті, до 15 разів на день 1 мл. А починаючи з 6 тижнів до 10 тижнів 2 мл, теж до 15 тижнів. З 10 тижнів по 6 місяців 5 мл 6 разів на тиждень. Ой, 6 разів на день. І так, цю водичку я спочатку використовувала і вночі, тому що перший час коліки у моєї дитини були переважно вночі. Він плакав, живіт був дуже тугий, всі ознаки коліків були присутні. І тому перший час я йому давала цю укропну водичку. Він, до речі, її так присмакує, і вона йому навіть подобається. Я трішки так на щічку вливаю, і він тоді її проковтує. Потім мені подруга подарувала цю грілочку. Її треба розігрівати в мікрохвильовій печі і прикладати до животика. Ми теж, це наше спасіння. І ця сама грілочка, це не реклама, але вона таки має приємний аромат, і вона дуже Форма якраз по животику. Я взагалі клала цю грілочку, укутувала пледиком, і дитина засипала. Потім я дізналася, що є ще нічна водичка. І вже в Україні я докупила велику баночку нічної водички. Тут вже зазначено, що її можна з першого місяця. І теж детальна інструкція написана, як її вживати. В комплекті також йшла пробочка і шприц. Це теж укропна водичка, тільки нічна. Далі капельки з компонентом сімікон. Також є ще еспумізан з цим же компонентом, де, напевно, невірно я прочитала. Я вам напишу, щоб ви точно знали, як називається цей компонент, який входить в склад. Як я вже зазначила, еспумізан той же самий компонент містить. Це можна використовувати від народження, newborn. Це теж наше спасіння, але тут трошки інша дозировка, тут треба 0,3 мл використовувати. І шприца не було в комплекті, тому я почала шукати, чим я можу виміряти 3 мл. І в інтернеті знайшла ось таку штуку. Це для годування тварин. Тут йшло в комплекті 3 шприца, просто я купила дві упаковки і вже змішала. І ось такі силіконові штучки, не знаю, як їх назвати, через які можна впускати цю рідину. Ось оцей шприц, який ми використовуємо. І силіконові насадочки, вони вдягаються, вона дуже м'якенька, і теж за щічку заводжу і ввожу цей засіб, ось цей. І тут уже є таке дозування 0,3 мл. Потім ми списалися з нашим лікарем, і лікар порадила нам біогаю. Спочатку до місяця можна використовувати без вітаміну Д, потім нам сказала з вітаміном Д, але сказала не більше місяця 5 капельок додавати до харчування. Це нам теж допомагає.
Це пробіотик продається у нас в аптеках. Поки що ми не вживаємо вітамін Д окремо, а з пробіотиком використовуємо. І укропну водичку Happy Baby. Це теж купили в Україні в аптеці. Ми її вже майже використали, купувати більше не будемо, тому що у нас вже пішли коліки на спад, і тому я вже не бачу сенсу купувати. Вона така жирна і дуже незручно, там треба 10 капельок, але вона така густа, і ці капельки дуже важко набрати і 10 штук накапати. Особливо, якщо дитина хоче їсти, і ти робиш це дуже швидко, то дуже незручно вони капаються. В інструкції написано, що дітям від народження по 10 капель готового розчину перед кожним годуванням змішати з 5 мл зціженого грудного або молочної суміші. Грудного молока або молочної суміші. Ми просто додаємо до суміші, так як у нас малюк знаходиться на змішаному годуванні. Тобто спочатку я кормлю груддю, а потім ми вже даємо бутилочку. І ще нам порадили вживати, а саме мені, а не малюку, заварювати плоди фенхелю. Це теж ми купили в аптеці, 2 пакетики, заварюємо на день, і вона там в термосі настоюється, і я її п'ю. Скажу так, вона мені по смаку взагалі не подобається. Таке відчуття, що запарили якийсь укроп. Але вже другу пачку ось я допиваю, сподіваюся, що можливо йому допомагає. Хоча моя лікар сказала, що харчування взагалі не впливає на коліки дитини, тому можна харчуватися так, як я хочу. Я, звісно, не дозволяю собі там чогось зайвого, намагаюся контролювати, щоб, можливо, йому все ж таки буде трошки легше. Але що нам допомагає, це укропна водичка і ось цей засіб. Він тоді починає пукати так активно, і йому становиться легше, навіть якщо там йому важко сходити в туалет по великому, то після цього засобу йому вже значно легше. Тому рекомендую, подивіться, почитайте відгуки. На Амазоні, до речі, дуже гарні про них відгуки, і це не 5 відгуків, а там тисячі відгуків, які пишуть, що це дійсно дієвий засіб.
Буду рада, якщо ви напишете, що саме вам допомагає при коліках, як ви допомагаєте своїй дитинці, тому що цей етап, він, звісно, пройде, але він дуже важкий. Правда, перші 2 тижні взагалі все було ідеально, він там їсть, ходить в туалет, все добре, спить, а потім так різко почались в один день ці коліки. І він плаче, піджимає ніжки, і я взагалі не знала, що робити. У мене була така паніка, я розумію, що я начебто й підготувалася, я купила ось ці два засоби. У мене були два засоби заздалегідь. У мене це начебто все було, але я якось не очікувала, що так різко почнуться ці коліки. Підписуйтесь, залишаємось разом, будемо зростати разом. Дякую за увагу.